Хатизма сьомой, Псалом 46. Всі народи, заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости, бо Господь Всевишній і страшний, великий цар усієї землі, Він підкорив людей нам і народи під ноги наші, обрав нам насліддя наше, красу Якова, якого полюбив. Зійшов Бог при окликах радости, Господь при звуках сумних. Співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте, бо Бог цар усієї землі, співайте розумно, Бог став царем над усіма народами, Бог в усім на святім престолі своїм. Князі народів зібрались до народу Бога Авраамового, бо влада над землею, Божа. Він вищий за все. Псалом 47 Великий Господь і Масувальний у місті Бога нашого, на горі святі Його, велика радість тій землі, в гора Сіон, З північного боку її місто царя великого, Бог у храмі своєму знаний, як захисник. Ось зібрались царі, зійшлися докупи, побачити здивувалися, злякалися і відступили. Страх обійняв їх і муки, як у жінок під час родин. Хідним вітром ти потопив кораблі фарсийські, як чули ми, так і побачили у місті Господа сил, у місті Бога нашого, Бог утвердив його на віки. Ми роздумували Боже про милість твою посеред храму Твого. Яке ім'я твоє, Боже, така й хвала Твоя, аж до країв землі, повна правди, правиця Твоя, нехай веселиться гора Сіон. Нехай радіють дочки народу Божого, заради судів твоїх, Господи. Обійдіть навколо Сіона і розгляньте Його, перелічіть вежі Його, зверніть серця ваші до могутності Його, щоб переказати покоління майбутнім. Бо цей Бог є Бог наш по віки, Він буде провадити нас по вік віку. Псалом 48. Слухайте це всі народи. Почуйте всіх, хто живе на світі, і прості, і знані, і багаті і убогі. Уста мої промовлятимуть премудрість і помисли серця мого розум. Прихилю вухо моє до притчі, і на гуслях пісні відкрию загадку мою. Чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинство тих, що доганяють мене? Ви що надієтесь на силу свою та величаєтеся багатством своїм. Ніде ніколи не відкупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хтось жити вічно і не зазнав смерти. Кожен бачить, що й розумні помирають так само, як і нерозумні, та безумні гинуть, і багатство свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні і оселі їхні зроду в рід, Землі свої вони називають своїми іменами. І людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях, їхній спокуса їм, хоч після цього устами своїми будуть хвалити його. Як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведний буде володіти ними. Сила покине їх і могила буде житлом їхнім, але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли промножиться слава дому Її, бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде за нею слава її, хоч за життям вона облажає душу свою і славлять її за те, що доводжає собі, але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 49 Бог богів, Господь промовив і закликає землю від сходу сонця і до заходу. Від Сіону велич краси Його, гряде Бог наш і не мовчить. Перед Ним вогонь, що все палить навкруги нього сильна буря. Він закликає з висоти небо і землю судити народ свій. Зберіть до мене святих моїх, що ступились за зі мною прижертві. Небеса проголосять правду Його, бо суддя цей є Бог. Слухай, народи мій, я буду говорити Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе. Я Бог. Твій Бог, не за жертви твої буду докоряти тобі, бо всипалення твої завжди переді мною, не прийму ні телят від дому твого, ні козлів із дворів твоїх, бо мої всі звірі, лісові, тварини по всіх горах, я знаю всіх птахів небесних, і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, бо світ увесь мій і все, що є в ньому. Хіба я споживаю м'ясо телят чи п'ю кров козлів. Принеси Богу жертву хвали і виконай перед Ним, перед Всевишнім обітниці свої. І призови мене в день скорботи твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене. А до грішника каже Бог: навіщо говориш ти про настанови мої, і завіт мій береш у уста свої. Ти ж ненавидів настанови мої, і слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним і з перелюбником спілкуєшся. Уста твої невпинно злословлять, і язик твій сплітає підступи. Сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав. Ти гадав, що і я такий, як ти, але я викрию тебе. І поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. Хто приносить жертву хвали, той прославляє мене. І це дорога, якою я явлю йому спасіння моє. Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї. І з великого милосердя Твого прости, провини мої, особливо обмий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе, єдиного, я зрішив і лукаво перед Тобою вчинив, отже праведний ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось Бог, беззаконні зачати я. І в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, і таємна мудрості твоєї явив ти мені, укропи мене із сопом, і очищуся, обмий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадій кості упокорені. І тверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив дутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого, не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх і нечистиві навернуться до тебе, визволи мене від вони кривавої, Боже, Боже спасіння мого. І язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо коли б ти жерти забажав, приніс би я, все панення ти не бажаєш. Жертва це духу покорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців. Псалом 51 Чого хвалишся злодійством сильний, зловживаєш милосердям Божим кожен день. Неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена, таке твоє лукавство. Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти типу, полюбив слова погибелі, розмову улесливу, зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе і виселить тебе з дому твого, викорнить тебе із землі живих, побачить це праведні і убояться, посміються над тобою і скажуть, Ось чоловік, що не у Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства свого та зміцнювався злочинством своїм. А я, мов оливкове зелене дерево в домі Божім. Я оповаю на милість Божу повік. Буду вічно славити тебе, Боже, за все, що ти вчинив для мене. Буду надіятись на ім'я Твоє, бо ти милостивий до праведних Твоїх. Псалом 52 Сказав безумний, у серці своїм немає Бога. Розпусні стали, огидне діють у беззаконнях. Нема тих, хто чинив би добро. Бог з неба поглянув на синів людських, щоб побачити, чи є хто зрозумний, що шукає Бога. Всі відвернулися, всі нікчемні стали. Нема вже такого, хто чинить добро, немає жодного. Невже не прийдуть до розуму ті, що чинять беззаконня, що з'їдають людей моїх, наче хліб, а Господа не призивають. Вони будуть боятися страху? Там, де нема його, бо розсипле Бог кістки самовпевнених. Осоромлені будуть вони, бо Бог відкинув їх. Хто дасть із Сіону спасіння Ізраїлеві, коли поверне Бог із полону людей своїх, Яків, і із звеселиться Ізраїль. Псалом 53. Боже в ім'я Твоє спаси мене, і силою Твоєї допоможи мені. Боже, почуй молитву мою і вислухай слова уст моїх, бо чужі повстали на мене, і сильні шукають душі моєї, і не мають вони Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь підкріплює душу мою, Він відплатить за зло ворогам моїм істиною Твоєю, Боже, ти погубиш їх. Від серця принесу жертву Тобі і прославлю ім'я Твоє, бо воно благе. Бо ти визволив мене від усякої скорботи, і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє. Псалом 54. Вислухай Боже молитву мою і не зневаж благання мого. Прихилися і вислухай мене, я плачу від тоги моєї, і тривожиться від голосу ворожого і від утисків нечестивців, бо вони чинять мені беззаконня, що у гніві ворогують проти мене. Серце моє стривожилося в мені, смертельні страхіття напали на мене. Страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене. І я сказав, хто дав би мені крила, як у голуба, я полетів та відпочив би, полетів би якнайдалі, став би жити в пустелі, ждучи Бога, щоб спас мене від слабкодухості і від бурі. Розбий, Господи, і роз'єднай змову їхню. Бо беззаконня та ворожнечу бачу я в місті, день і вночі вони обходять його по мурах його, а осередині його беззаконня та кривда, і не зникають з вулиць його насильства і зрада. Та якби це вороганьби мене, я стерпів би, бо якби це ненависних мій величався наді мною, я вважав, не зважав би на нього. Але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю мій. І, друже мій, з яким ми щиро сходилися і додому Божого разом ходили. Нехай загибель прийде на них бо лукавство оселях їхніх, посеред них. Я ж до Бога взиваю, і Господь почує мене. Увечері, і вранці, і опівдні буду благати і молити, і Він почує голос мій, Він визволить миром душу мою від напасників моїх, бо їх багато в мене. Почує мене Бог і опокорить їх, той, хто перебуває вічно, бо нема в них каяття і не бояться вони Бога. Підіймають руки свої на навинних і оскверняють Його. уста їх масніші від масла, а в серці їх злоба, масні, як олива, слова їх, але то гострі стріли. Покладайся на Господа у скорботах твоїх, і Він підтримає тебе. Ніколи не дасть він упасти праведникові, ти, Боже, кинеш їх у яму, погибелі. Кровожерні і підступні не доживуть і до половини віку свого. Я ж, Господи, уповаю на тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.